Доброго дня, мої любі малята! Зима – це чудова пора року, яка спонукає нас до занять різними зимовими видами спорту. Вони розвивають силу волі, координацію та сміливість. Тож давайте знайомитись з цими видами спорту. Зимові види спорту. Зимовий спорт – сукупність видів спорту, що проводиться на снігу або на льоду. Буває лижний, ковзанярський та санний. Лижні види спорту. Лижні перегони. Зимовий олімпійський вид спорту – змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Лижне двоборство – зимовий олімпійський вид спорту, який включає в себе стрибки з трампліна і лижний крос. Біатлон – двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу, лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Стрибки з трампліна – стрибки на лижах із спеціального трампліна на схилі гори. Гірськолижний спорт. Фрістайл – спорт, в якому лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Могул – дисципліна фрістайлу, змагання зі спуску з гори на лижах спеціальною горбистою трасою із виконанням акробатичних стрибків. Сноубординг – вид спорту, що полягає у спуску зі сніжних схилів і гір на спеціальному снаряді сноуборді. Ковзанові види. Фігурне катання – вид спорту, в якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів, найчастіше під музику. Ковзанярський спорт – олімпійський вид спорту, в якому атлети змагаються на швидкість подолання певної дистанції на ковзанах. Хокей з шайбою – гра на льодовому майданчику, в якій дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника. Санні види. Бобслей – вид санного спорту, швидкісне ковзання з гір по спеціально облаштованих льодових трасах, на санях особливої конструкції, бобах, які мають керування і розраховані від двох до восьми осіб. Скелетон – зимовий олімпійський вид спорту, швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування, також називаних скелетоном. Відгадай загадку. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба, гонка, справжній марафон. Цей вид спорту? Вірно, біатлон. Питання нелегке у мене. Як це називають, коли спортсмени на санях по жолобу з'їжджають?
Так, вірно, це бобслей. Спуск на лижах із гори, де проходи прапори. Назва схожа з нашим салом, цей вид спорту зветься. Вірно, слалом. Той, хто дива дошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. З нетерпінням зиму ждуть, лід ламають, іскри йдуть. Гострі та стрункі вони назву мають ковзани. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем та й стрибаємо з трампліну. Вірно, це лижі. Що зайве? Так, скакалка зайва, вірно. Ракетка зайва, вона не для гри в хокей. Вірно, для катання на лижах не потрібен хула-хуп.
Дякую вам, малята, за увагу та активну участь на занятті. Займайтесь, будь ласка, фізичною культурою та спортом і будьте завжди здоровими. До побачення!